Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, що там у нас? Зрада, зрадная, <laughs> зрадонька. Що, там наш президент сказав, що були якісь протидронові ракети, і які, слухайте, які ще дідусь Байден нам повинен був передати, але вони поїхали на Близький Схід. З іншого боку, слухайте, а тут я бачу, що ізраїльтяни розродилися на Патріот. Воно пов'язано якось чи ні? Що це за історія?
А я думаю, що це не пов'язано, бо все ж таки Петріот і ракета ПВКС – це взагалі зовсім різні речі за своїм призначенням та функціонабельністю. Щодо цих ракет, я думаю, що це саботаж з боку Дональда Трампа. Дональд Трамп все ж таки людина українофобської натури, як він є. Тому те, що він передав ці не самі ракети, а там йдеться про компоненти цих ракет, які якраз і дозволяють їм перехоплювати малогабаритні повітряні об'єкти, то він це зробив виключно по своїм міркуванням, а ми дуже добре знаємо.
Угу.
Тобто від Дональда Трампа очікувати якоїсь зміни його позиції на позитивну та більш проукраїнську не треба очікувати. Він більше українофоб, як воно є. Тому це в нього, я думаю, це його власний був такий чинок. Тобто це не зрада, це сутність 47-го президента США, від якого не треба очікувати українцям нічого доброго.
От з одного боку я розумію, а з іншого боку, ну слухайте, якщо дійсно це ще Байдена було рішення, і у Байдена історія, то брати на себе відповідальність і, ну, так робити, ну, будуть наслідки, так чи інакше. Я ще раз кажу, нічого, за все прийдеться платити. Я не знаю, там, чим закінчаться ці історії в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії. І всі. Слухайте, а вони під шумок будуть наркоманів виганяти з Пасифіка чи ні? Чи тільки ганяти будуть? От ви смієтесь, мої шановні телеглядачі, Каліфорнія Дрім, подивіться в Ютубі наркомани Голлівуду, що там відбувається. Я розумію, що це поліцію не проти них, ну, бо вони чахлі, вони нічого не можуть, розумієте? Ніякого спротиву не ведуть. Це інші якісь протистояння. А з ними вони будуть наводити порядок. Там потрібно просто цілі райони брандспойтами змивати. Ви бачили? Ну, я думаю, ви бачили про Це те, про що я кажу. Ну, це жахіття. Я таке тільки бачив, знаєте, де страшніше? В Афганістані під мостом. Отам є таке в Кабулі чудове місце, де от кішник такий, знаєте, наркоманський. Що ви думаєте з приводу цього? От, армія, <laughs> Трамп ввів війська в Каліфорнію. Чи ця закінчиться історія?
Ну, Каліфорнія взагалі дуже цікавий штат, хоча б тим, що час від часу там, так само як і в Техасі, виникають різні сепаратистські рухи за незалежність цього штату. Тому, якщо чесно, Трамп, він грається зараз з вогнем. Я думаю, що це одна з тих помилок, яку він розпочав досить необережно щодо нелегальних мігрантів. Тобто з цим треба вирішувати питання, це правильно, я погоджусь, але не такими методами, які використовує Дональд Трамп. Тобто Дональд Трамп пішов по досить радикальному шляху, який може привести в такій країні, як США, хто б що там не говорив, але це демократія в першу чергу. І у кожного штату, у кожного губернатора штату ну, статус він не другорядний від слова взагалі. А тому повноваження самого президента США, вони не безмежні, вони мають також свої межі, якщо ми говоримо про окремо взяті якісь штати.
Угу.
Тому для Дональда Трампа це внутрішньополітична поразка вже, тобто вона не відбудеться там через деякі будуть наслідки через деякий час. А це внутрішньополітична поразка, яка відбувається в real-time форматі, як таке собі шоу. І Дональд Трамп, він вже програв цю гру.
Ну так, він, слухайте, у нього окрема війна з грошима. З Маском він посварився, ну, а в особі Маска там всі технократи, розумієте? Оця вся мільярдери. З іншого боку, окрема історія, бачите, з Каліфорнією, бюджет Каліфорнії, ну я не знаю, там яка це частина від бюджету всіх Сполучених Штатів, але це один з найбільших бюджетів у світі, у самої Каліфорнії. Тому, ну, така історія. І з іншого боку, що ще я побачив, там, ну, слухайте, ну я так розумію, що він дав наказ своїм робіть що завгодно, бо там пуляли по журналістам, вся ця історія, ну, тобто дичина. Я не знаю, чим закінчиться це громадянською війною і тією історією, там, про яку вони нещодавно кіношку зняли. Там, от, про цю я не знаю, чи так це буде, чи ні, але він входить у штопор. Ну, я не знаю, там, що загасить цей штопор, там, чи буде відволікання якесь, що почнеться отак сама гаряча фаза Третьої світової війни, чи там якась інша підфазочка, скажімо так, може це відволіче увагу, він на це має надію, але знаю, поки я бачу, що він імпульсивно, пане Олександре. Це така імпульсивність якась, ну, дитяча майже. Він каже, що ми діти, ну, шановний, подивись, що ти робиш. Так, далі, що у нас? У нас генсек НАТО! Генсек НАТО каже, що зупинка вогню небезпечна для НАТО. Небезпечна для НАТО. Я у вас от питаю, а наш президент каже, що немає у НАТО ніяких 5 років. Ну, немає. Їх будуть випробувати, починати майже цього літа. Я ще раз кажу, я чекав взагалі ще минулого року. Я вас питав колись, от вікно ж можливостей для чорного зла, для диктатора. Він буде намагатися, поки він живий, ще там ходить, шмодить, щось робити в цей бік, бо потім не буде такої можливості, бо дійсно якесь переозброєння, воно йде і воно станеться. Що ви думаєте, вікно можливостей диктатора відчиняється? Буде найближчим часом відчувати НАТО, що перевірка цієї 5 статті пройшла? Екзамен. Екзамен НАТО.
Ну так, випробування на міцність. Я думаю, що, ну, в даному випадку генсек НАТО, він, ну так, трохи зменшує саме градус напруги, говорячи, що там 5 років, 2030 рік. Ні, насправді ближче до правди саме президент України Володимир Зеленський, оскільки Росія, вона не залишає своїх планів також на війну з НАТО. І для Путіна це для як людини, у якого серйозні комплекси пов'язані з розпадом Радянського Союзу, з програшом в холодній війні, в якій фактично програла і його материнська контора, це КДБ.
Угу.
Можна говорити про те, що фактично радянські всі спецслужби, радянська розвідка, і військова, і КДБшники, вони програли цю війну. І у нього з цього приводу, так, і у нього з цього приводу серйозні комплекси, і він намагається, як дійсно реваншист, параноїк, він намагається якось помститися за це, якось відновити цей, хоча б ефемерно, але якийсь статус Радянського Союзу.
Програли 100% там.
Недаремно, до речі, недаремно зараз заговорили деякі говорящі голови на Росії про те, що нібито Радянський Союз, він юридично не розпався. Він продовжує існувати.
Чув.
Тобто ось така шиза вже навіть пішла, і це говорять на напівофіційному рівні.
Чув, так.
Тобто це ми розуміємо, для чого робиться. Це робиться в першу чергу для того, щоб для свого ось цього споживача інформаційного фастфуду виправдати війну в Україні як внутрішній конфлікт. Мовляв, Україна не мала ніякої незалежності, тому що, ну, вона була в складі Радянського Союзу, і Росія зараз вирішує свій внутрішній конфлікт. Але тут проблема у чому полягає? Так само вони можуть заявити про будь-яку іншу країну, яка колись була в складі Радянського Союзу. Про Казахстан, про Вірменію, про Грузію, про Азербайджан, про Киргизстан, Таджикистан.
Угу. Про Казахстан.
І, до речі, все ж таки це Литва, Латвія та Естонія.
Тому оці всі інформаційні хвилі, вони відбуваються не просто так. Це така собі інформаційна підготовка для інших кроків, більш радикального характеру вже.
Згоден.
І тому так, ніяких 5 років у НАТО немає.
Немає 5 років. А слухай, а вони також будуть казати потім там брати, визволяємо, да? Вся ця схема однакова буде. Да? Чи ні? Чи у них інша?
Ну, є російськомовна якась частка в країнах Балтії, є, в принципі, якісь російськомовні навіть в Польщі, якщо вже на то пішло. От вони і підуть, як там, захищати русский язик в країнах Північно-Атлантичного альянсу.
Цікаво. Ну а що де з цією темою, уявімо, підуть, і що, і НАТО? Воно екзамен, воно готове до екзамену?
Я думаю, що воно готове до екзамену, тільки воно буде гальмувати. То саме процес того, що вони будуть гальмувати, ну, воно вже передбачувано. Допоки вони зберуться, допоки вони вирішать, хто за що там буде вмирати, як там Віктор Орбан вже каже, чогось почав говорити про те, що угорці, вони не будуть вмирати за українців, мовляв, ми їх за це просимо.
А за литовців, а за поляків?
Але будуть країни, які не будуть надавати свої війська. Будуть країни, які будуть надавати тільки свою логістику. Поки вони все це вирішать, поки вони зберуться, то дійсно будуть серйозні проблеми на сході Європейського Союзу. А це буде проблеми у Польщі, це будуть проблеми у Литви, Латвії, Естонії. Я не виключаю навіть загрози для Фінляндії та навіть Швеції.
Ну,
Бо взагалі мало хто зараз, всі говорять про Сувалський коридор, але мало хто говорить про той самий острів Готланд, який в російському інформаційному просторі вони називають аніж якимось сакральним взагалі для росіян исконно русским островом.
сакральне. Дугіна підключили. Вони Дугіна підключили в цю історію божевільного оцього. Дугіна, я чув, що він там, він у них по сакральних справах. Слухайте, я читав його, ну мені стало цікаво, а що ж вони там занурюють? Слухайте, там така чупакабра в голові у чувака. Я не знаю, ні, ну він може розумний там таке, але там така чупакабра. Я такого у Пелевіна не читав, і у Сорокіна, <laughs> як у цього Дугіна. Тобто там повна чупакабра, гриби і вся ця... Ну, слухай, найголовніший ворог росіянина і Росії – це серфер. Ну, <laughs> серйозно. Ну от уявіть, да, ось, от серфер, так, от так от, оцей білозубий на дошці в закат, який йде. Окей, далі. Що там у нас? Сумськ... А, далі це у нас наша історія. Це що там, ну, якась дивна ситуація з цими сумськими укріпленнями. Що ви чули? Ми їх побудували, не побудували? Що там відбувається?
Я скажу так, історія дуже схожа на ту, яку ми вже чули рік тому на Харківщині.
Ага.
Пов'язана з тим, що фактично укріплення на кордоні з Російською Федерацією з боку України, ну, вони відсутні майже по всьому кордону. Це правда. Тому що їх неможливо зводити. Укріплення знаходяться вже вглиб території України, приблизно за 5-7 кілометрів від кордону з Росією починаються рубежі, лінії оборони, рубежі, фортифікації і так далі, таке інше. Як ми це розуміємо. А вздовж цього кордону це сіра зона на сьогодні. Щось там будувати неможливо. Така ж сама ситуація була на Харківщині, і це пояснювалось, що приблизно 2-3 кілометри, коли було вторгнення в травні вже 24-го, Харківська операція у Білгородського угруповання, то 2-3 кілометри вони просто пройшли, тому що там не було де закріпитися і так далі, і таке інше. Неможливо там будувати. Постійно, якщо будувати там укріплення, то лінії оборони, то постійно ці бригади будуть знаходитись під вогневим впливом арти, реактивних систем залпового вогню, постійні нальоти дронів.
Мгм.
Неодноразово так було, коли дрони налітали на інженерну техніку, цивільну інженерну техніку.
Я знаю, так.
Цивільні підприємства не надавали потім цю техніку інженерну для того, щоб будувати, тому що, ну, це гарантовано не сьогодні та завтра. Не завтра, так через тиждень прилітає дрон і знищує той самий ескаватор чи ту саму вантажівку.
Угу.
Тому от в прикордонні це факт. Нічого якогось такого фундаментального укріплення нема. Там позиції такі для групи для ведення вогню, вогневі точки, так, в принципі, є. Щось таке глобальне – ні.
Угу.
Глибше, так, вони починаються.
Угу.
Ну, я не знаю. Я вважаю, що продовжувати маніпулювати, дехто любить маніпулювати цими темами і ловити на цьому хайп.
Угу.
Але повторюсь, якщо хтось говорить, що у нас на кордоні там нема укріплень, так, ну, хай візьме лопату, поїде і це зробить. Бо, знову ж таки, одна справа – це набивати собі бали популярності на хайпових темах, а зовсім інша – це логічно, раціонально дивитися, а не звинувачувати, як це можливо реалізувати.
Угу.
А це майже неможливо.
Ну,
Це ризик 100%.
або дивіться наші ефіри, бо ви про це говорили.
Ну так.
Я про це питав, тому от. А я чому зараз запитав, слухайте, ну ще раз, ну я просто бачу там, що людям в вуха закидають, що які наративчики йдуть, а Суми здали, договорняк, все вже вирішено.
Ось от така, <laughs> от розумієте, історія.
Ну, у нас багато людей, які продовжують, ну, розумієте, хтось собі намагається зробити ще більшу популярність, привернути до себе увагу, використовуючи ось такі тригерні теми, болісні для людей.
Угу.
Наприклад, ті ж самі Суми, особливо для сумчан, які зараз знаходяться в дуже скрутній ситуації, оскільки там терор тільки збільшується проти цивільного населення з боку окупантів.
О.
І тут ще плюс до всього з'являється якась особистість, яка продовжує починає говорити: лінії оборони відсутні, на добу будуть виробляти по тисячі шахедів, вже будуть летіти по тисячі шахедів на добу. Інший якийсь кринж. Ну, тобто, я не знаю, мені здається, що таких людей взагалі треба обмежувати в можливостях, ну, надавати інформацію, які вірять, бо це інформація, яка є повною маніпуляцією. Якщо б не було, ну, давайте так, приводжу приклад. Щодо Сумської області, щодо півночі Сум. Найгірша ситуація зараз по напрямку на Юнаків.
Ага.
Отам у російських окупантів найбільше просування на сьогодні є майже 9 кілометрів. Вони не можуть зайти в саму Юнаківку, бо вона повністю зруйнована, там нема де закріпитися. І вони намагаються її обійти. Це, до речі, ще один приклад того, як будувати лінію оборони по кордону з Росією. Якщо Юнаківка, яка знаходиться від кордону з Росією за 9 кілометрів, вщент зруйновано, її просто цілодобово 24/7 просто обстрілювали для руйнування заради руйнування.
Угу.
А ми говоримо про лінію оборони. Так от, це трошки відійшов в бік, але в свою чергу по напрямку Володимирівка, Новомиколаївка та Водолаги, Новомиколаївка у росіян майже нема просування. Це 2 кілометри від кордону з Росією. Вони пройшли 2 кілометри і вже, ну, скажімо так, більш ніж як місяць вони там гальмують.
Угу.
Більш всього, окрім всього іншого, вони зараз захопили загально 190, ну трохи більше ніж 190 квадратних кілометрів території Сумщини за більше ніж 3,5 місяця. Майже 4 місяці в них пішло на захоплення такої території. Для розуміння, в 24-му році на Харківщині за місяць було захоплено 180 квадратних кілометрів. Тобто російське угруповання чомусь з якоїсь причини 4 рази гальмує більше, аніж це було рік тому на Харківщині.
А, гальмує. Гальмує.
При цьому угруповання Курськ в 2 рази більше, аніж Білгородське зразку 2024 року.
Цікаво. Окей, цікаво, і що це? Це Ми підготувалися укріплення, чи в них вже пішла оця історія вихолощування, оця от їхнього потенціалу, і втома, кількість людей, техніка, так чи інакше, там, ну, є дефіцит. Що це тут? От головний фактор який?
Багато факторів, усі вони впливають на це. Це в тому числі безпосередньо виснаження російських окупаційних військ, це готовність Сил оборони України до таких ситуацій, до таких сценаріїв. Тобто це комплексно треба розглядати. Факторів багато, і вони всі мають вплив.
Угу.
Але те, що росіяни набагато повільніші зараз в Сумській області, ніж вони були на Харківщині, і є локації, де вони не рухаються вже десь з місяць та навіть більше, це ж той самий напрямок на Новомиколаївку, це факт. Якби там не було можливості тримати оборону, то, мабуть, би вони рухались вже до самих Сум. Але цього не відбувається, до самих Сум вони ще не дійшли.
Угу.
І у мене є величезні сумніви, що вони дійдуть до обласного центру.
Угу. Ну, в мене також є сумніви з цього приводу. Так, потім що там, вони кажуть, що вони зайшли в Дніпропетровську цю область, буферну зону свою роблять. А що там, як от буде, як воно буде виглядати, буферна зона їх, що?
Та не буде там ніякої буферної зони. Це територія України. Як на території України буде виглядати буферна зона? Це Україна повинна робити буферну зону на території Російської Федерації. А щодо Дніпропетровщини, вони в будь-якому разі змушені будуть заходити на територію Дніпропетровської області, тому що їм треба з заходу зробити фланг, правий фланг біля Покровську.
Ага.
Вони повинні охопити Покровськ перед тим, з правого та лівого флангу, перед тим, як починати саме міські бої вже за місто. Для цього вони змушені будуть просто вийти на Дніпропетровщину і почати там цей фланг формувати між Кураховським виступом та самим Покровськом.
Угу.
Як це буде виглядати? Ну, скажімо так, найбільш така для них найбільш швидкий напрямок просування може бути на Новопавлівку.
Ага, я чув.
Тому що там майже нема населених пунктів на шляху до Новопавлівки. Там виключно лісосмуги, поля, і вони по лісосмугам зможуть рухатись вглиб Дніпропетровщини до Новопавлівки. А Новопавлівка перетвориться для них серйозним бар'єром. Новопавлівка, сама річка Солона, яка її розділяє, це буде природня взагалі перешкода. Ну і, звісно, вони будуть намагатися рухатись і трохи північніше через Удачне та Новоолександрівка, Новосергіївка в бік вже Межової.
Угу.
Але там буде набагато складніше, оскільки, по-перше, там рельєфно-ландшафтні особливості непрості для просування, і там набагато більше населених пунктів на шляху до Межової. В принципі, їх охоплення з заходу Покровська повинна йти за задумом саме по лінії Новопавлівка-Межова.
Ага.
І я навіть не впевнений, що вони будуть проводити міські бої за ці населені пункти, тому що це буде потребувати багато ресурсу.
Я розумію.
А їм ресурс потрібен для міських боїв в самому Покровську.
Угу.
Тому вони, скоріш за все, будуть намагатися, коли зайдуть на Дніпропетровщину, а я ще раз повторюю, ну це вже питання часу. Тобто не треба на це дивитися як на якусь апокаліптичну ситуацію.
Я розумію.
Це війна, нема адміністративних меж, є територія, територія України, єдина територія України, яку ворог використовує для своїх задач.
Угу. Я згоден.
В даному випадку ця задача – це охоплення Покровська.
Згоден з вами. Чітко ви помітили, що під час війни немає адміністративних таких меж, є єдина наша територія, бо це маніпуляція, ви розумієте? А, вони зайшли до Дніпровську область. Ну, слухайте, ну вони заходили і в Київську область, так? Заходили, я особисто був в Києві, у Чернігівську, у Миколаївську, у всі ці історії.
Чернігівську. Так.
Вони заходили, потім заходили, виходили, ось так. Тому тут є загальна територія. Люди, не підіймайте панику, але звідти виїжджайте, там нічого доброго не буде так чи інакше, як би ви там, щоб ви не вірили, щоб у вас в голові не було, снарядом, кабом, шмабом в барабан. Виїжджайте, сидіть на іншій території, де хочете, там і сидіть, шановні. Бережіть своїх дітей. Так, слухайте, масовані обстріли. Я хочу зрозуміти, оце велика відповідь за літаки. Чи це, слухайте, от я почув, що це вони, що відповідь та ще попереду, а зараз вони просто напружують і роблять так, щоб лягла наша ППО. Ось цими всіми масованими. Що ви думаєте?
Ну, вони масштабують самі по собі нальоти дронами камікадзе і дронами-приманками. Вони до цього рухаються, і напередодні навіть ГУР МО України в коментарях офіційно повідомляли про кількість, яка виробляється у росіян що шахедів, що Гербер та пародій.
Угу.
Там 2700 на 2,5, ну, тобто трохи більше, ніж 5 тисяч. І вони можуть собі на добу дозволити ось такі нальоти в кількості, наприклад, там 150 одиниць дронів.
Ага.
І ми бачимо, так, але це не всі шахеди, знову ж таки, це і дрони-приманки також разом. Про що ж я і кажу, коли я чую, вони виробляють на добу 500 шахедів. Що? Вони виробляють на добу 1000 шахедів.
Звідки такі цифри взагалі люди беруть?
Я не знаю.
Звідки? Навіщо це потрібно? І от ГУР МО України розставили усі крапки над «і». 90 шахедів на добу зараз в них виробнича лінія працює. От 90 одиниць готової продукції.
90.
Може бути не готова, там фюзеляжі вони роблять, потім збирають, але в середньому це 90 одиниць на добу. Тому це, в принципі, системна їх робота на масштабування засобів терору. А от що говорити щодо відповіді, то я не думаю, що зараз Росія взагалі може продемонструвати щось таке, що можна було б назвати оце відповідь за наші літачки.
Ага.
Оце відповідь там ще за щось, за Крим, за Керченський міст і так далі. Ні, нема зараз такого потенціалу російської авіації, їх Чорноморської флотилії, щоб дійсно нанести якийсь потужний такий апокаліптичний удар по території України, комбінованого навіть типу, з використанням там величезної кількості ракетного озброєння. Це буде достатньо середньостатистично.
Угу.
Десь в середньому 50 ракет комбінованого типу вони можуть собі дозволити. Але ми бачимо, що навіть інколи це і менше.
Угу.
Там і по 20 вони запускають, і 45. Ну, тобто сама по собі операція «Павутиння», вона зробила свою справу. І росіянам дуже складно зараз каталізувати ракетний терор України з використанням, наприклад, тієї ж самої авіаційної компоненти.
Ну так, і це також не кінець. Тут сьогодні тут павутиння, завтра там павутиння, післязавтра щось ще. Такої історії. Бо єдине, що я вже питав колись минулого, що тільки, ну зараз ми всю авіацію таку не покладемо їх ніяк. Зараз. Це таких павутинь штук 15, да? Я так розумію, потрібно періодичних отак зробити. От, щоб дійсно там, да, відчуття в них склалося. Я розумію, що там літаків багато, але, ну, слухайте, ти так просто їх
Ну, я ж не знаю, який задум у Василя Малюка. Мабуть, наступна операція, вона буде відрізнятися від Павутинні, яку ми вже бачили, і наступна вона буде, ну, така собі, ще більше, ще масштабніша.
ще масштабніше. Окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.